І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Кіт Сільвестр на КВ-3, карта Ель-Халлуф. Зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, ну, я вам зразу ж розповім чудову та цікаву історію про КВ-3. До речі, він мені, знаєте як, я його тільки як прокачав, от, ця башта мені от нагадує шолом Дарта Вейдера із «Зоряних війн», правда? <laughs> Дуже схожа. Ну і вона, в принципі, і рикошетна непогано. Ну і до чудових та цікавих історій. На КВ-3 я колись навіть розповідав, я вже давно її не розповідав цю чудову та цікаву історію. От зараз ми під'їдемо в позішн, і саме на цій позішн я залишився один, ну там десь проти 7 танків чи що. Я з них там, ну напевне, половину я перехлопушив, але проти мене я грав в топовому топі, також як зараз ми граємо, так? Але ми граємо так. Ми граємо не в топовому топі, ми граємо проти шісток. А тоді я ще й проти п'ятірок грав. <laughs> І залишились п'ятірки. Я ось тут, де зараз стоїть герой нашого відео, зупинився. На мене, як шуліки, почали з усіх сторін. Я намагався прикрити <laughs> свою корму, але все одно вони не пробивали, ні в борта мене не пробивали, ні в корму не пробивали. Ну, довго вони мене клювали, клювали, поки не заклювали. Там десь вже хтось поліпшені снаряди заряджав, то тоді вже вони мене почали пробивати. <laughs> Це було дуже весело, реально. Свої чудові та цікаві історії також розповідайте в коментарях. Ну, якби я той бій витягнув, так, я б Колобанова там отримав, все. Ну, взагалі-то я повеселився, реально. Вони навколо мене всі кружляють. Не, ну, правда, повільно, дуже повільно башта обертається, повільний танк, то я просто за ними не встигав. А на п'ятих рівнях, ви ж розумієте, що дуже швидкі, прудкі всі танки. Так, ну і по бронюванню. Він непогано броньований. Це не Т-150, так? Т-150, до речі, наш герой нещодавно показував бій на ньому. Так, ну такий показовий бій на карті Монастир, наскільки я пам'ятаю. То, ну, мені по бронюванню він не дуже сподобався. А цей сподобався. От якщо ти в топовому топі, то тобі рівних в принципі немає. Так, так, ну і в принципі зараз починає потихеньку натанковувати. Пробивають в борта, бачите. Можна тут танкувати, в принципі, і ромбом. Гусениці широкі, так. Башта тут точно сильно броньована, ну як для свого рівня. І ще плюс башта такої форми, бачите, округлої, і маска гармати, вона перекриває майже весь лоб башти. І ти можеш нормально натанковувати. 3-1 рахунок в нашу користь. Один ворог знищений, 1000 нахлопушено. Давайте подивимося, такий це дійсно вже такий тяж-тяж на сьомому рівні.
Взагалі-то восьмі рівні залишають, а цей танк я б також собі залишу. Ну, такі по фану пограти. 175 пробиття. Ну, в принципі, таке ще собі задоволення, але вистачить. Якщо в топовому топі, то точно вистачить. І 390 шкода, майже 400 шкода від пострілу. Так? Ви зрозуміли, на що я натякаю. <laughs> Отже, от таких пострілів ти кайфуєш. Чудово, вже 1400 настріляно, 630 натанковано. Артилерія стріляє поліпшеними снарядами, наскільки я бачу. Вже артилерист думає, зараз я як надамажу. Ну, бачимо, ну що, ну надамажу я, в принципі, 111 вибив з танка нашого героя. А цей кормою виїжджає задом дніща. Чудово! Якраз м'яка ціль, така, щоб вже, ну, дійсно в задоволення пограти. <laughs> Два вороги знищено. 1791 настріляно. Вже майже 1000 натанковано. А цей ІС, бачимо, ну, він так вже зашкірився, зашкірився. У нього також вихлопушувальна гармата. Його треба пробивати зараз. Ох, і не пробив. Там зеленим показувало по самому центру, там, по-моєму, в лючок можна було його пробивати. А тепер можна в НЛД його пробити. Бебехи, до речі, закінчуються. 3 снаряди всього ББшних залишається. І 20 заряджено під калібр. Ну, під калібри це такі вже проти вісімок, щоб постріляти. Дійсно, не дуже пробивна гармата, є свої плюси, є свої мінуси. Але, ну, я не знаю, який сьомого рівня танк може пробивати вісімки або дев'ятки. От ви мені скажіть. Я не знаю, ну, основними снарядами немає таких, не існує. 4 вороги знищено, достойніший боєць. Поїхали вперед, go, go, go. Треба перевагу свою втілювати в перемогу. Щось вся наша команда, бачимо так. Є 25-й десь там позаду, Хелкет намагається базу захопити. Шкода поїхала агресивно зараз підсвітить. Це чудово, до речі, що Шкода поїхала туди на імбополочку до суперників. Тому що бувають нюанси, особливо якщо немає на Ель-Халлуфі артилерії. Я вже неодноразово вам розповідав, що якщо немає артилерії, то на Ель-Халлуфі можна програти, навіть вихлопушивши майже всіх. Так? <laughs> Це в мене така чудова та цікава історія була. Ми всіх вихлопушили, тяжами приїхали, а там на імбополочках на С0 квадраті десь позашкірювалися. Ну, такі петехи, як СТРВ, їх, ну, неможливо було, ну, тяжам не було ЛТшок, тяжам неможливо було їх пересвітити. І вони нас всіх перестріляли по одному. Ну, а тут, я думаю, проблем не повинно бути. Ну, і воїна, я думаю, заслужено отримає. І вже майже десь 3000 настріляє. Це на сьомому рівні, це чудові результати. 1420 натанкував, підтвердив те, що це браніщенське браніще. Так, бо я, як зазвичай кажу, браніщенське браніще, його пробивають просто всі в хламіще.
Підсвічуйте, братіші. Братішні, братіші. Там десь сушку загубили, я не... А, ось вона. Чудово. Ну і в цей момент там же ж хтось стояв, почекайте. А, Хелькіт стояв, ну він приїхав, все ж таки вирішили добити всіх. Це на захоплення можна було, щоб всіх знищити і ще й захоплення в цей момент. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Ків на AAT60 або AAT60 по простонародному. Карта Тихий берег. Ну що ж, до бою. Так, ну він мені на Торнвагена схожий. Так, це у нас, наскільки я пам'ятаю, це СТ-шка. Так? Хоча схоже на важкого танка. І рухається як важкий танк. <laughs> Побачимо, які переваги та недолік. Наскільки я знаю, картонний картон, але башта такої форми, що важко буде влучити, це треба... Такими перевагами треба користатися. Ну, давайте подивимося, що у нас по нашим снарядам. У нас 230 пробиття, непогано для СТ-шки 8 рівня. І в нас 320 шкода від пострілу. Це взагалі непогано. Так? Але ну така преміальна, я не знаю. Ну, в принципі, вона повинна фармити, правда? Хоча бачимо, що і 20 кумулятивних заряджено. Це можливо для колекціонерів. Я просто, ну, реально, я не, ну, напевно, в цьому бою ми побачимо, на що він здатен. Так? Просто нічого не знаю. Подивився просто характеристики, він картонний. КВНів, я так розумію, ну, не вистачає КВНів, щоб так уже від КВНів пограти. Але бачимо, що, правда, такої форми башта, вона тобі дозволяє, що ти стрільнув, від'їхав, і ти маневруєш, і в тебе просто не влучать. Можливо, так. Так, починається нахлопушення. 1-1 у нас рахунок по бою, що у нас по перекатці? По перекатці у нас по воді там великі сили поїхали, по центру там непогані сили поїхали. І ПТшка навіть є, ЛТшки там прикривають. Тут поряд їздить і ЛК-90, так, в цьому ярочку, але Але немає кому його вихлопушити. Отже, наш герой це помітив і зараз його буде вихлопушувати. По точності, влучності, зведення бачу також чудово, в принципі, так? Ну, тільки бачимо, що наш герой трішки рознервувався <laughs> і не... Треба було спокійніше, так, наводитися. І мені здається, можна і на... Яка швидкість? У нас під калібри можна було б і 1150 швидкість польоту снаряду, можна було б на автоприцілі його тримати. А тут починають під'їжджати, бо бачать, що не впорається тут один тяж суперників. Починається якась взагалі в них метушня, до речі. І знову наглюка на ялинці. Все, він сам себе вихлопушив. По центру позаймали. В цей момент бачимо, що проходять вже і в тили суперників, Т-34-85, там уже поблизу бази суперників. Зараз Т-150 вихлопушать, мені здається. І там проблем не буде. Тут великі сили підтягнули. Тут покликав на допомогу братішів, хоча сам також він нахлопушився тут непогано. І тепер саме головна битва буде саме на цьому фланзі. Ну, те, що я казав, картон не картон, він ніяк не танкує. Виглядає як тяж, поїхав грати на ньому як тяж. Він рухається як тяж також. <laughs> Ну, дивна, дійсно, для мене це дивна машина, якщо чесно так сказати. Дуель на дуель, натанковує. А чим натанковує? Один раз танканув від як панцира. Три вороги знищено, 2600. Всі дуельні дуелі вийшов переможцем. 2631 настріляно, 240 натанковано. Летить артилерія обережно, тому що це м'яка ціль для артилерії. Там, по-моєму, ВК втікає. А ні, ні, він тікає, він просто знітився, він чекав. Все одно буде ця дуельна дуель. 8-5 рахунок в нашу користь. Вже під'їхали під базу суперників. Всі інші тут, в цій канаві по центру Лорейн і М6. Ну, це такі всі м'які цілі, так, ми граємо в топі. Тож, ну, маємо право хоч раз на тиждень пограти в топі. <laughs> Чи й на вісімках. До речі, напишіть в коментарях, як часто ви на вісімках потрапляєте в топ. Не на преміальний, бо бувають преміальні пільговий танк. Можливо, це пільговий, я навіть і не знаю. Напишіть також в коментарях. Ви в мене експертні експерти. Ну і все, можна їхати вперед. Тут попереду Лорен лише залишився, так? Ну, Лорен небезпечний суперник, але він там, по-моєму, шот. Повне оточення вже. Вже просто зашкірилися на базі. Вже й по центру вже наш Т-150 Скорпіон під'їжджає.
Наш герой у роздумах, їхати чи не їхати, так, на Лорейн. Поїхали, там братіш попереду, сміливіше. <laughs> Ось він стоїть якраз, чудово. Ще й з критом на гуслю постав. Ну, чудовий такий показовий бій, так. В принципі, я не пам'ятаю, був цей танк у нас в реплеях чи ні, по-моєму, що не було. Ну от, єдину перевагу, так, гармата чудова, бачимо, настрільна, пробивна. І перевага в тому, що вузька така башта, і в неї важко влучити. Але я так розумію, що ще й кавенів, це з недолік. Кавенів немає, швидкість невелика. Та й сам танк такий великий сам по собі корпус. Ну і залишається М6, я думаю, що його там зараз вихлопушать без проблем. Чудова перемога. З чудовим настроєм, так? А він там б'ється, бачимо, до останнього. Ну, ще й бійця можемо отримати, до речі. Огонь. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.